Всім привіт, друзі! До змагань залишилось якихось лічених 4 дні і треба готуватись. Сьогодні буде одна з фінальних підготовок, де ми будемо робити комбінації нарешті. <laughs> Я вже сам не можу дочекатись. І мав тренуватись вчора, але вчора боліла дуже сильно голова, була несприятлива погода. І взагалі я не знаю. Добре, що зараз я себе добре відчуваю і можу тренуватись. Переходимо до тренування. Не гаймо часу, бо часу взагалі немає. Я вже встиг розімнутися за кадром і можемо починати. Перший раунд є. Досить непогано. Ну, форма не ідеал, я зараз дуже на хайпі і пропріоцепція просто не працює так, як має. І зараз я це пофіксю. Наступна комбінація. Є. Непогано. Сили є. Я тримаю, контроль є. Інтенсивність для мене це просто пікова. <laughs> Я думаю, отримується добре. Ну і трішки хардставчику, якого буде побільше на змаганнях. Тут я все показувати не буду. Ну а тепер дійсно до справи.
Над стаміною трішки ще попрацювати треба. Тілі-тілі, тралі-валі. Ми сейчас все тестували. Так, ну і у мене є для вас дещо круте, те, що я не знаю, чи буду показувати на змаганнях, але думаю, буде дуже круто. Хоча б просто спробувати всю повну комбінацію. З такою інтенсивністю виносливість дуже швидко уходить, але в принципі на свіжі сили і після відпочинку, бо в батлах це ж не буде одна спроба за спробою, за спробою, за спробою, за спробою, як я зараз роблю. То я думаю, при гарній підготовці можна і в батли це додати після відпочинку, зробити класну дуже комбінацію, яка просто порве всіх. Ну і стандартна комбінація, яку я буду намагатися зробити в кожному виступі. Ого! Ого, як це важко вийти.
Ух, хардкор. На цьому наше тренування по підготовці до чемпіонату України, де ми пробуємо комбінації, підходить к кінцю. В принципі, інтенсивність просто зашкалювала. Я зробив дуже багато цікавого. Навіть сам, чесно, від себе такого не очікував. Ще за камерою буду допрацьовувати. І, напевне, зустрінемось з вами вже в наступному відео на чемпіонаті. Всім до зустрічі!